Привіт, рідненькі! Сьогодні хочу познайомити вас з одним дуже смачним, майже забутим десертом – фруктовим мусом. Готується він простіше простого і знадобиться всього-навсього 3 інгредієнти. І нам знадобиться 500 мл любого соку, у мене мультифруктовий, 2 столові ложки цукру, 4 столові ложки манної крупи. Все. У яку-небудь зручну посудину, в мене ось ковшик маленький, переливаємо сік, додаємо цукор і, помішуючи, доводимо до кипіння. Так, отже, сік закипів і всипаємо манку. Ну, так як ви варите манну кашку. Та сама історія. Кашу варити, я думаю, всі вміють. Проварюємо кашу ось до такої густоти. Даємо трішки охолонути і збиваємо, поки маса ось так ось не побіліє і не збільшиться в об'ємі. І тепер залишилось перелити це в креманки, бокали, скляночки тощо. І тепер залишилося тільки дочекатися, поки це все гарно охолоне в холодильничку. Ну ось, наш мус готовий. Можна тут прикрасити, покласти якісь фрукти, а я хочу поєднати ще з одним дуже смачним десертом – гарбузовим кремом. Якщо комусь цікаво, посиланнячко буде в описі під цим відео. Звичайно ж, цей десерт можна приготувати не тільки з соку, а, наприклад, з компоту або морсу вийде теж дуже смачно. Що вам подобається, те й додавайте. І якщо моє відео вам сподобалось, було корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаймося міцно!